Слава Ісусу Христу! Продовжуємо молитву Псалтиря. Молимося сьогодні Катизму 10. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш! Слава тобі. Псалом 70-й. Псалом Давида, синів Йонаданових і перших полонених. На тебе, Господи, я надіявся, нехай не застидаюся повік. Правдою твоєю вирятуй мене і визволь мене, нахили до мене вухо твоє і спаси мене. Будь мені Богом заступником і кріпостю, щоб спасти мене, бо ти твердиня моя і пристановище моє. Боже мій, визволь мене з руки грішного, з руки того, хто чинить беззаконня і кривдить мене. Бо Ти надія моя, Господи, Господи, надія моя від молодості моєї, на Тобі оперся я від утроби, від лона матері моєї, Ти покровитель мій. Про Тебе пісня моя повсякчасно, як дивовижа став я для многих. Але ти, помічник мій кріпкий, нехай наповняться уста мої хвалінням, щоб я виспівав славу твою, увесь день величність твою. Не відкинь мене в час старости, коли щезатиме моя сила, не покинь мене, бо сказали мені вороги мої, і ті, що стежать душу мою, урадили разом, промовляючи, Бог покинув його поженіти і зловіти його, бо нема того, хто визволив Його. Боже, не віддаляйся від мене. Боже мій, поспіши на поміч мені, нехай засоромляться і щезнуть ті, що обмовляють душу мою, нехай криються стидом і соромом, ті, що шукають зла для мене. Я ж завжди буду надіятися та збільшувати всяку хвалу Твою. Уста мої звіщатимуть правду твою, увесь день спасення твоє, бо я в книгах невчений. Силою Господньою увійду, Господи, поміну правду Тебе одного. Навчив ти мене, Боже, від молодости моєї, до нині я оповідаю чуда твої, і аж до старости і віку почесного, Боже, не відкидай мене, поки не розповім про силу Твою всьому родові майбутньому, про могутність Твою і правду Твою, Боже, аж до найвищих діл величних, які сотворив ти, Боже, хто подібний до Тебе. Які ж великі. Та злі скорботи явив ти мені. Але обернувшись, ти оживив мене, і з безодень землі знов випровадив мене. Ти збільшив правду твою на мені, але обернувшись, ти потішив мене, і з безодень землі знов вивів мене. І тому прославляти буду Тебе на інструментах музичних істину твою. Боже, на гуслях співатиму Тобі, святий Ізраїлю, зрадіють уста мої, коли співатиму Тобі, і душа моя, що її визволив ти. Також і язик мій цілий день навчатися буде правди твоєї, коли застидаються і осоромляться ті, що зла на мене шукають. Псалом 71. про Соломона, Псалом Давида. Боже, суд твій дай цареві і правду твою, синові царя, щоб судити народ твій за правдою та бідних твоїх правосудно, нехай принесуть гори мир народові Твоєму і холми правду, він судитиме бідних народу і спасе синів убогих, і упокорить обмовника, і буде перебувати разом із сонцем і перше, ніж місяць з роду в рід. Зійде, немов дощ на руно, немов крапля, що капає на землю. Засяє в дні його правда і повнота мира, доки не згине місяць, і він пануватиме від моря до моря, і від ріки до кінців вселенної. Перед ним упадуть Етіопи, і вороги його будуть лизати порох, царі Терсійські острови дари принесуть, царі Аравійські сави дари приведуть, і поклоняться йому. Тому всі царі, всі народи будуть служити йому, бо Він визволив бідного від сильного і убого, що не мав помічника, помилує бідного і убого, і душі убогих спасе, від лихви і неправди визволить душі їх. І чесне ім'я їх перед ним, і буде він перебувати, і дасться йому від золота аравійського, і будуть молитися за нього повсякчас, цілий день благословлятимуть його. І буде він основою на землі, на верхах гір, вище Ливану пліт його піднесеться, і вийдуть люди з міста, як трава земна, нехай буде ім'я Його благословенне повік, перш сонця перебуває ім'я Його, і будуть благословенні в ньому всі покоління земні, всі народи прославлятимуть Його, благословен Господь Бог Ізраїлів, що один творить чуда. І благословенне ім'я слави Його по вік і по вік віки, і наповниться славою Його вся земля. Нехай буде, нехай буде, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 72, псалом Асафа який благий Бог для Ізраїля для правих серцем, а ноги мої мало не захиталися, мало не поховзнулися стопи мої, бо я позаздрю беззаконникам на мир грішників дивлячись, бо немає відмови в смерті їх, ані твердости в стражданні їх. У працях людських немає їх, і з людьми не зазнають страждань вони. Через те заволоділи ними гордощі, Правду і безбожність свою зодягнулись вони. Вийде, як із жиру неправда їх, за нахилом серця пішли вони, помислили і говорили лукаво, неправду говорили на висоту, піднесли на небо уста свої, а язик їх по землі переходив. Тому обернеться туди народ мій і дні достатку будуть між ними. І сказали, як довідається Бог і чи є розум Усевишнього. Ось ці грішники і ті завжди живуть достатку, зберегли багатство. І сказав я чи ж даремний я заховав у праведності серце моє, і умивав серед невинних руки мої, і бичували мене цілий день, і докаряли мені від ранку. Якби я сказав, буду і я так само говорити, тоді я був би переступником перед родом синів твоїх. І почав я думати, щоб зрозуміти, але це трудно. Було. Мені. Доки я не війшов в святилище Боже і не зрозумів останньої долі їх, але за хитрощі призначив ти зло їм, ти скинув їх, коли вони загортіли. Як же ж прийшли вони до запустіння, несподівано щезли, загинули за беззаконня своє. Як сон того, що встаєте, Господи, знищив образ їх у місті твоєму, бо зраділо серце моє, і нутро моє змінилося, і я був погорчений і не зрозумів, немов скотиною стався перед тобою, але я завжди з тобою, Ти взяв мене за правицю мою. Радою твоєю ти провадив мене і зі славою прийняв мене. Що ж єсть у мене на небі, і крім тебе, чого на землі бажав я? Знайділо серце моє і тіло моє, Боже, серце мого і поміч моя. Боже повік, бо ось ті, що віддаляють себе від Тебе, загинуть. Ти вигубив усякого, хто віддаляється від Тебе в розпусту. Мені ж любо прихилятися до Бога, покладати на Бога надію мою, повідати всяку хвалу твою у ворота дочки Сіонської. Псалом 73. Наука Асафа Чому ти, Боже, відкинув нас до кінця? Роз'ярився гнів твій на вівці стада Твого. Згадай громаду Твою, яку придбав ти спочатку, визволи владу насліддя Твого, цього Русіон, Он, що на ній ти оселився. Піднеси руки Твої на гординю їх до кінця, скільки зла, на кої ворог у святилищі Твоїм, і пишалися ті, що ненавидять тебе посеред свята Твого, вони положили знамена свої, як знамена, і ні на що не не вважали навіть при вході високо, як у пущі лісовій вирубали вони всі двері його, сокирою і молотом розвалили його. Запалили вогнем святиню Твою, на землі осквернили оселю імени Твого, сказали разом свояки їх у серці своїм, прийдіте, знищимо свята Господні на землі. Знамен наших ми не бачили, нема вже пророка, і нас він уже знати не буде, доки Боже ворог зневажатиме? Чи противник до кінця? Гнівитиме ім'я Твоє, чому відвертаєш руку твою і правицю твою від середини лона твого до кінця, Бог, цар наш споконвіку, сподіяв спасення посеред землі, ти утвердив силою твоєї море, ти стер голови зміїв у воді, ти розбив голови змія, дав його на поживу людям етіопським, ти розірвав джерела і потоки. Ти висушив давні ріки, твій є день і твоя ніч, ти сотворив сонце і місяць, ти сотворив усі границі землі, літо і весну установив єси. Згадай це творіння твоє, ворог образив Господа, і народ безумний зневажив. Ім'я Твоє, не віддай звірям душі, що прославляє тебе, душі Богах твоїх не забудь до кінця, поглянь на заповіт твій, бо темні нетри землі наповнилися гніздами беззаконня, нехай не зазнає зневаги упокорений та осоромлений, бідний та убогий, хвалити будуть ім'я. Твоє. Встань, Боже, суди справу твою, згадай зневаги твої, що від безумного цілий день. Не забудь голосу тих, що благають тебе, гординя тих, що ненавидять тебе, нехай повсякчас доходить до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 74 на кінець не погуби, псалом пісні Асафа. Прославимо тебе, Боже, прославимо і призовемо ім'я Твоє, оповім про всі чуда твої, вибравши час, судитиму за правдою, знесилась земля і всі, що живуть на ній, я утвердив ступи її. Я сказав беззаконникам, не чиніть беззаконня і грішникам. Не підносіть рога, не підносіть вгору рога вашого, і не говоріть на Бога неправди, бо ані від сходу, ані від заходу, ані від пустих гір не буде судді. Бо Бог суддя одного він понижує, другого підносить, бо в руці Господа чаша з вином чистим. Домішки повна, і він її то до одного, то до другого нахиляє. Не вичерпані, одначе, дріжджі його, будуть їх пити всі грішники землі, а я радітиму повік, граючи, співатиму богові Якова. І всі роги грішників поламаю, а роги праведного піднесуться. Псалом 75 На кінець пісня Псалом Асафа, пісня про асирійця Відомий у Юдеї Бог в Ізраїлі велике ім'я Його, і було в мирі місце Його, і на Сіоні оселя Його. Там потрощив він силу луків, зброю і меч, і війну. Дивно ти світиш із гір вічних, стривожилися всі нерозумні серцем, поснули сном своїм, і всі мужі багаті нічого не знайшли в руках своїх від суворого наказу твого Боже Якова задрімали ті, що сіли на коні, страшний ти і хто спротивиться тобі під час гніву Твого, з неба дав ти почути суд, земля злякалася і замовкла, коли Бог встав на суд, щоб спасти всіх тих і серцем. Бо думка людська прославить тебе, навіть останок думки святкуватиме тобі. Помолітися і віддайте Господеві Богу нашому Всі, що круг нього принесуть дари, страшному і тому, що відбирає душі князям, страшному царям землі. Псалом 76 На кінець для Ідуфіма псалом Асафа. Голосом моїм до Господа я кликав, і голос мій дійшов до Бога, і Він вислухав мене. У день журби моєї шукав я Бога руками моїми, уночі перед Ним і не помилився, відмовились від потіхи душа моя. Згадав я Бога і звеселився, почав роздумувати і упадав дух мій, упередили всі нічні сторожі очі мої, я стривожився. І не говорив. Я днідавні обдумував, і літа вічні згадував і навчався. Вночі роздумував я в серці моїм, і питався дух мій, чи ж навіки відкине Господь і не продовжить іще благовоління, або чи до кінця припинить милість, чи скінчив слово з роду в рід, чи забуде змилуватися Бог, або чи припинить у гніві свої милосердя своє. І я сказав. Тепер я почав розуміти, це зміна правиці Всевишнього. Я згадав діла Господні, бо від початку згадувати буду чудеса твої, і буду повчатися у всіх ділах Твоїх, безперестанно говоритиму про діяння Твої. Боже, у святості будь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш. Ти єси Бог, що творить чудеса, ти показав між народами силу твою, ти визволив раменем твоїм народ твій, синів Якова та Йосифа. Бачили тебе води, Боже, бачили тебе води і злякалися, стривожилися безодні, великий шум вод, голос видали хмари, бо переходять стріли твої. Голос грому Твого в небозводі, блискавки твої освітили вселенну, захиталася і затремтіла земля. У морі путь твоя, і стежки твої у водах великих, і сліди твої не будуть відомі, як вівці провадив ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий нас. Святий Боже, святий кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псвятає, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвіти, і сили немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Не відкинь, Господи, творіння рук твоїх, суд неправедний, не залиш мене, хоча зрішив, не як кожна людина, але більше від усіх людей. Ти, бо маєш усяку владу прощати, як Бог тим, що зрішили. Милосердний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь настає душе, кінець, і він уже таки тут. Ти що не дбаєш, не готуєшся, година підходить, встань. Бо вже при дверях суддя життя минає, як тінь і квітка, і сон. Чому без призадуми душе занепокоємося, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душевний упадок, постійно в собі бачачи і кривдячи понад усяку міру довготерпеливість Твою Слове, усього доброго я позбавив себе і заслужив лише муку, але виведе мене пропащу заради Богородиці єдиний многомилостивий. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Господи Боже наш, ти багатий у милосердій, недосяжний у щедростях, єдиний безгрішних, і ради нас став людиною. Вислухай же, моє болісне моління, бо в добрих ділах я бідний і убогий, і серце моє вельми стурбувалося. Ти бо знаєш, царю, Господи, неба і землі, що всю мою молодість я в грісі прожив і ходив слідами похоти тіла мого. Я став посміховиськом демонів і за дияволом завжди йшов, поневіряючись у бруді розкошів, задурманений від дитинства, я ж понині. Ніколи не хотілось мені творити волю твою святу. Але весь пішов я в полон пристрастей, які нападали на мене, став я посміховиськом і наругою демонів, ніколи не думаючи про нестерпний гнів, на грішників відплату твою і про пекло вогненне, що чекає на мене. Від цього ж упав я. В розпуку і, ніяк, не відчувши в собі бажання повороту, став порожнім і нагим, позбавленим твоєї дружби, який лиш гріх я не вчинив, яке демонське діло я не вкоїв, яке діло безсоромне і блудне, не доконав я зі старанням і дбайливістю. Розум осквернив я спогадами тілесними, тіло обмазав брудом, дух занечистив згодою на це. Подобалося мені, щоб кожен член тіла мого служив усякій забаганці, і трудився я для гріха. Хто зарадає наді мною нещасною, хто заплаче за мною заосудженою? Я, єдиний владико, гнівливість твою рознівив, я єдиний гнів твій розпалив, я єдиний лукаве перед тобою вчинив, я перейшов, перевищив усіх грішників, незрівнянно і непростимо нагрішивши, але тому, що ти є многомолостивий і доброзичливий, і чоловіку любче, і очікуєш людського навернення, Ось і я кидаюся перед страшним і гірким для мене судом твоїм, і торкаючися твоїх причистих ніг, із глибини душі влагаю до тебе. Очисти, Господи, і прости, ти, що перемінюєш усе на добро, помилуй мою неміч, нахилися до безумства мого. Уважай. Уважний будь до моління мого, сліг з моїх не зне, не знехтуй. Прийми мене розкаяного і заблуканого на верни, того, що вертається, прийми в обійми, тому, хто молиться, прости. Ти бо не наклав покаяння для праведних, ні не дарував прощення тим, що не згрішили. Обіцяв ти покаяння грішним, а я ж заслужив собі гнів твій. Нагим перед Тобою стаю, серцезнавче Господи, сповідаючись гріхів, бо не можу глянути і бачити висоту небесну, я ж пригнічений тягарем моїх гріхів. Просвіти очі мого серця і дай мені сміливість покаятися, щоб з надією та істинною вірою перейшов я до тамошнього світу, завжди хвалячи і благословляючи все святе ім'я Твоє, Отця і Сина. Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Просвітає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і ціли немочі наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу, слава навіки.